Вітаю, колеги! Розкажу вам сьогодні про Quizizz, один з моїх улюблених ресурсів, і поясню, чому він один з моїх улюблених, що в ньому є такого класного і дуже зручного, що може економити наш з вами час, коли ми готуємо якісь додаткові тести для наших учнів. Одразу зазначу один такий мінус цього сайту – це те, що тут немає української мови. Це розробка, здається, індійська. І тут поки що, якщо вже в Kahoot додали українську мову після повномасштабного вторгнення, то в Quizizz ще не додали, і тут це можна саме англійською мовою. Але це не проблема, тому що тут інтерфейс дуже простий, зрозумілий, інтуїтивний. Тут я вам покажу зараз, що куди клікати, і до того ж, якщо все-таки буде складно, ви можете завжди собі в Google, в браузері так вімкнути переклад. Отже, тут є у нас збоку, зліва меню, так, там де є велика кнопка Create, створити тест, знайти тест, бібліотека, звіти, класи, налаштування і так далі. В Quizizz також є безкоштовна і платна версії. Я використовую вже якийсь час безкоштовно, ні разу ще не користувалась платною, мені, в принципі, її достатньо, тому можу радити принаймні спробувати. І одразу перша дуже класна функція, яка мені тут подобається, це велика бібліотека і можливість шукати там тести і формувати з них власний тест. Одразу відмінність від ClassTime. В ClassTime теж є велика бібліотека, і там теж зручно шукати тести, додавати собі, але в ClassTime ми додаємо собі одразу весь тест. Так, наприклад, весь тест там на апостроф. Додали собі, а вже тоді, коли додали, вже можемо якось з ним взаємодіяти, редагувати, видаляти питання, додавати свої і так далі. Коли це Quizizz, то тут є додаткова можливість додавати собі не весь тест, а окремі запитання з цього тесту. І це дуже зручно, коли ми формуємо, наприклад, якийсь тест на повторення. От, скажімо, зараз ми з вами спробуємо сформувати тест для повторення орфографії. І я знаю, наприклад, що в орфографії є тема апостроф. Я пишу собі апостроф. Так, це пошук в моїй бібліотеці. Давайте вийдемо з вами в Explore. Пошукаємо, бачите, тут пише Search in Quizizz Library, тобто загалом в всьому Quizizz будемо шукати. Апостроф. Зараз нам сформують перелік різноманітних запитань. Дивіться, 373 результати, величезна база. Це все завдяки нашим з вами колегам, які сюди вносили ці питання. І, скажімо, я ось відкриваю якийсь із цих тестів, натискаю на нього. Він чомусь мені відкривається ось так, але так не має бути. Зараз я повернуся. Я щось зайве натисла.
Так, він ось тут відкривається як прев'ю. Так, якщо один раз натиснути, відкривається прев'ю. Трішки не потрапляю, бачите. І ось, наприклад, чому класне це прев'ю? Тому що я можу додати собі весь квіз, є кнопочка «Весь квіз», а можу додати собі окремі запитання. Наприклад, я дивлюсь на це запитання перше, і дивлюся, так, класне запитання, мені підходить. Додаю. Бачите, і воно мені тут пише, що ось я додала вже питання. Далі, наприклад, дивлюся, ага, друге якесь дуже просте, не хочу додавати, третє теж, о, четверте мені там подобається, додаю. І таким чином, наприклад, додаю собі три питання з апострофом. Тепер я хочу ще якесь питання на префікси. Префікс, так і пишу, префікс. Ось, чудово, зразу мені йде правопис префіксів з, с, роз <clears throat> і без. Так само дивлюсь, яке тут питання мені подобається. Наприклад, мені подобається ось це запитання. Все, я додала собі оце запитання. Потім я ще, можливо, пошукаю про префікси при і прі. Так, ще, можливо, десь будуть такі запитання. Дивимося, що тут у нас є. Ось, тут є про префікси при і прі. Бачите, відповідно, я можу собі прямо такі слайдики. Тут є слайди, а є оце урок, а є квізи. Теж дивіться, що вам потрібно. Відповідно, я таким чином можу собі додавати ці запитання з різних готових тестів, і ось в мене вже тут формується певний мій тест. Потім я можу його відкрити, Open in Editor, так, тобто відкрити для редагування, і можу далі його редагувати так, як мені потрібно. Там, додати ще якісь запитання, змінити послідовність, відредагувати, змінити кількість часу, яка відводиться на кожне запитання. Тут на кожне запитання можна вказувати, скільки часу буде, а можна не ставити час. Тобто є така можливість там потім вимкнути час. Бачите, тут можна його відредагувати. Наприклад, беремо редагувати. <clears throat> Ось так виглядає це меню. Бачите, 4 варіанти відповіді. Можна, щоб два питання. Ні, тут не можна, тут одна правильна відповідь. Ось тут треба натиснути, щоб було, бачите, знизу. Якщо ми його не вибираємо, то тільки одна правильна відповідь. Якщо ми обираємо, то може бути 2, 3, всі 4 можуть бути правильні відповіді. Що тут ще важливого? Повернімося назад, подивимося, які типи запитань можна ставити у Quizizz.
Наприклад, ми натискаємо нове запитання. Так? Ми якісь додали самі, а тепер ще якісь створимо самостійно. І ось тут ви бачите, що більшість запитань мають позначку блискавки. Це означає, що вони доступні саме у платній версії. В безкоштовній нам доступне вибір з кількох варіантів, тут або одна правильна, або кілька правильних, як ми вже побачили, і доступне заповнення пропуску. Бачите, тут можна прямо от якесь слово, і дитина по буквах вписує це слово. Ще у нас є можливість щось намалювати, навряд чи ми це з вами будемо використовувати, і написати розгорнуту відповідь на якесь запитання. Також можна створити опитування, це тоді воно не буде оцінюватися в балах, ми просто будемо бачити певну статистику. І слайди. Наприклад, ви можете тут створити свою презентацію для уроку, і це буде, наприклад, слайд, потім зразу тест, слайд, тест, і вам не потрібно нікуди переходити, все одразу в одному місці. Теж такий гарний варіант. До речі, в Kahoot так само можна створювати ще й слайд. Особисто я тут використовую саме ось оці вибір одної відповіді з кількох, тому що такий тип запитань є у ЗНО, в НМТ, і це таке стандартне тестове запитання. На жаль, тут немає відповіді, ну, недоступна можливість робити відповідності, так? Але мені ось цього достатньо. Тобто тут ми можемо створити якийсь свій тест і потім його теж зберегти. Тепер, як же ж дати цей тест учням? Ми його з вами тут створили, його треба зберегти вгорі справа, бачите, Save, зберігаємо. Потрібно буде якось назвати повторення орфографії. Вибираємо, що це за предмет, це у нас світові мови. Можна вибрати клас, це у нас 11-й, мова, українська. Чому це все варто вибирати? Потім колеги можуть теж знаходити ваш тест серед інших. І ось тут теж можна вибрати, що він публічний. Якщо б ви хотіли, щоб він був приватний, невидимий у бібліотеці, то це для цього потрібна лише платна версія. Можна додати якісь зображення, можна не додавати, і зберігаємо. Усе, у нас готовий тест. Де він у нас зберігається? Він у нас зберігається у бібліотеці. Отут ліворуч пише «Моя бібліотека», My Library. Ми туди заходимо і бачимо усі тести, які у нас є. У мене тут вже 40 плюс тестів, тому що я люблю використовувати. Так, тут зараз я приберу те, що я шукала. Ось. І, наприклад, ось цей тест повторення орфографії, який ми зробили. Ми на нього можемо натиснути.
І далі у нас є два варіанти, як цей тест дати проходити учням. Або почати такий живий квіз, коли на уроці учні проходять одночасно, бачать там свої бали, або надіслати як домашнє завдання. Подивімося обидва варіанти. Коли ми створюємо live quiz, це може бути класичний варіант, він нам тут єдиний буде підходити. Інші варіанти вони будуть трішки незручні, тому обираємо просто класичний. Так, далі тут ще можна вибрати варіанти. Груповий, вони будуть по командах, просто класичний, кожен самостійно робить. І тест. Тут потрібно буде ввійти для того, щоб ідентифікувати кожну дитину. Але найпростіше це давати просто класичний. Тут деякі функції, знову ж таки, доступні лише у платній версії. Є інтеграція з Classroom, якщо ви його використовуєте. Можна встановити, скільки спроб має людина, дитина, але тоді теж потрібно реєструватися. Можна встановити, чи видно відповіді під час того, як вони проходять, чи лише в кінці. Так? Тобто всі ось такі можливості можна налаштувати. Так само тут є такі штучки, як потім показувати лідерів, таблицю рейтингову. Можна перемішати запитання, а можна показувати в тому порядку, який є, можна перемішувати варіанти відповіді або показувати так, як є. Можна так само включати таймер або вимикати його. Так? Якщо, наприклад, ви хочете, щоб учні довше собі подумали, то можна вимкнути таймер і тоді не встановлювати його. І ще тоді одна цікава функція – це меми. Ці меми, вони є автоматичні, якісь уже завантажені в базі, а ви можете також створювати, додавати свої. І тоді поміж тестів, от учень проходить тест, там прийшов одне питання, друге, третє, і тут бах, йому ще якийсь мемчик показує для того, щоб якось його, не знаю, збадьорити, так, щоб він продовжував навчатися. Я не дуже люблю використовувати цю функцію, тому що тут меми англійською, а створювати якісь свої меми у мене не було часу, тому я просто вимикаю таку можливість. І далі ми продовжуємо. Налаштували все, що нам потрібно. Завантажується. І бачимо все дуже схоже, як у ClassTime. Тут можна скопіювати покликання і надіслати його учням, або можна сказати їм код, який вони теж введуть. І потім, коли учні ввійшли, ми зможемо почати, і тут ми будемо бачити, як кожен з учнів проходить тест, де помиляється, де відповідає правильно, щось дуже схоже буде, як у ClassTime. Зараз ми тут завершимо. І я ще покажу вам, як виглядають результати, коли ми даємо на домашнє завдання. Усі результати, це такі як сесії в ClassTime, вони зберігаються отут, де reports, звіти, так, звіти про пройдені ігри.
І там ми можемо бачити все, що відбувалося, як учні відповідали, особливо, якщо ми даємо їм на домашнє завдання. Ось, скажімо, візьмімо тест службові і вигук, це мої учні колись проходили. Як ми бачимо відповіді? Бачимо кожного учня, бачите, вони підписувалися своїми іменами. Бачимо, скільки було правильних відповідей, скільки помилок. І якщо ми натискаємо ще на результати цього учня, то можемо бачити, де конкретно учень помилився. Так? От бачимо, що на перше питання Олександр вибрав ось цю відповідь, а правильна відповідь була така. Тобто аналізувати ці відповіді теж дуже зручно і для вчителя, і для самих учнів. Можна потім, наприклад, завантажити, якщо вам це потрібно, видалити, якщо не потрібно, і так далі. Тобто загалом інтерфейс зручний. Найкраща, найтака зручніша функція, яка тут є, це можливість створювати свій тест із запитань, які вже є в базі. Ну і це можливість використовувати ці тести і на уроці для таких живих змагань, як Kahoot, і на домашні завдання для індивідуальної практики, як, скажімо, ClassTime. Сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися про цей ресурс, ви спробуєте з ним працювати і теж отримаєте від цього задоволення.